Привіт всім, друзі! Сьогодні будемо вибирати полуницю на продаж. Приїхав я вже до мамки. І почнемо, думаю, з невеличкої Азії. Ну, як невеличка, нормальна Азія. Це трьохрічка йде у нас ось. Це вона, по суті, вже спіла, її можна сміло вибирати. Бачите, яка проблема? Тоже клюють пташки, десь треба зараз буде якусь іншу миску взяти та на йогурт її пустити. А на дворі двадцять третє травня. Перша така невеличка виборка. Полуниці це на ліквід. Ну, оце Азія трьохрічка, зараз покажу вам. Ось що вона дає три года Азії. Без поліва, без нічого. Так просто на агротекстилі посаджена. Тут, звісно, імперська Азія така лежить. Така хороша. Ну, це вона вже йде спіла. Це ще не спіла. Крупна Азія, і, і її помічаю, що місцями довбуть пташки цю Азію. Тому що вона червона, її хорошо видно, і не широка посадка. Тоже, коли посадка не широка, є свої такі невеличкі певні мінуси. Хоча люди писали, що там у їх, ну, це прям проблема шпаків. А, так само Артур мені казав, що в нього теж ця проблема є. Як з нею боротись, я вам не підкажу, тому що в мене теж воно є. Знаєте, тут ж просто ніхто не ходить. Тут як день ходиш, вибираєш, то а, воно його не буде потім, цих шпаків. Ну, гарна полуниця, мені дуже сильно подобається. Така от. Зараз спробуємо Азію. Вкусна Азія. Вкусна, але є кислинка все одно, тому що похмура на дворі. А вона масово спіє, це ще хай успіває. По-моєму, це наша нора йде. Давайте нору попробуємо. Нора смачніша. Ну, теж є кислинка. Ну, двадцять третє травня для Полісся це ще трохи рано. Ну нічого. Зараз будемо вибирати далі. Нам сьогодні, кстати, заказали чотири кілограма. Ну, приходило більш заказів, понятно, що я більше не взяв, тому що мені нема тут ще що продавати толком. То ціна сто двадцять гривень за полуницю. Ось, бачите, пташки побили.
Ось. Чи я сильно печалюсь? Да ні, що мені печалитись. У нас ще є блендер. Блендер теж треба, щоб робив. Батьки теж хочуть полуниці, я хочу полуниці. Тобто ми таке завжди, це таке десь побите, десь слимак щось под'їв, мураха под'їла. А це завжди ми таке собі. Оце я не знаю, що це за сорт. Один, два, три, чотири. А, це, це наша румба йде, все. Ну, псевдо. Бачите, яка ягода йде. Глянцева, гарна, солодка причому. Тобто люди таке полюбляють. Зараз ми, ми а, підемо до основної нашої грядки цього дня, тому що там тільки зараз саме найбільший пік полуниці буде. Ну, а це, по-моєму, не румба, це якась інша. Зошита забув сьогодні взяти. Оце наша йде румба. Бачите? Мати каже, треба її більше садити. Я, в принципі, з цим дуже згодний. Тому що так ось дивлюсь, то полуниці дійсно дуже багато і полуниця дійсно дуже класна. От уже ми, я думаю, десь близько кілограма нашморгали. Ось яка йде ягода. М-м. Це так ягоди. Вибирати таку приємно, завжди вибирати приємно. Це, напевно, єдина у мене полуниця, яка склала пряму конкуренцію Азії. Тому що Азія теж ягода хороша. Вона буде пізніше. А це наша йде сарумба, да? Дивіться, які ягоди, друзі. Недаремно ми бігали за гріновським агроволокном тут цілу весну. Так, не можна нормально вибрати. Почалися на нас дзвіночки. Що це у нас тут іде? Мега. Мега клубника. Хай така буде. Я думаю, всю кинемо на блендер. Ідемо повільно, тому що все-таки перша продажа, вона завжди така, знаєте, не то, що там з переживаннями, але ви зрозуміли, що <clears throat> не хочеться кидати якесь непонятно що. Ну, в вашій увазі мега полуниця. Ну, я не знаю, це, наверное, ну, грам під п'ятдесят-сімдесят заважить, наверное. Думаю, більше, ніж п'ятдесят буде. Ось і пташечки. Ось так клюють, сволочі.
О, хороша, хороша. Ну, вже кіло точно назбирали. Та то, вроді би, непогано. Ну, бачите, хрумтить. Це означає, що вона вже готова. А, кстати, цей кущ я на заставку якось ставив декілька разів на відео, цей, що я зараз обриваю. Мені він дуже сподобався. Вчора ви бачили, як я тут ходив, фотав оцю полуницю. Тобто дуже, звісно, така вона прям ти що. Це ми купили рандомно в інтернеті. Румбу купляли так. А вийшло, що ще лучше полуниця, чим румба. Тому що я бачив ту румбу. Ну таке я скажу. Не скажу, що там прям вау. Нормально. І ця клубника теж. А ви бачите, місцями теж попадає якийсь трошки інший сорт. Тому що це така, як Азія йде, а це така йде, як горішки. Десь теж видно, чи саджанці такі були, чи що, чи я, може, десь щось не то взяв. Тобто, ну, тут вже ми нагребли два кілограма. І це ми тільки грядку проходимо. Ну тут ось пік почався вже, я так поняв. Тут через два дня знову все буде червоне. Зараз пішов у нас схід. Пішов східний вітер, двадцять п'ять, в тіні стоїть. Нема дощів, будемо полку, я думаю, поливати. Цю, що на агротекстилі. Хай вона наливається трошки. Будемо з ліки її поливати. О, Азію там чіпати ми не будемо. Знизу там волога її є. Оце цю полку треба буде пополивати хорошо. Тому що, бачите, проблема дощів все-таки вона актуальна для полуниці без полива. Да й, в принципі, Артур теж казав, що полив там рятує ситуацію, але не настільки. Тому що треба дуже багато води на велику ділянку. І е, все-таки треба дощ. Треба дощ. Я все-таки пропустив я таку а ягодку. Оце я не знаю, що це за сорт. Давайте якусь меншу з'їмо. Спробую я, що це за сорт. Дуже смачна, як полка. Но крупніша полки. В принципі, самі все зрозуміли. Тому що полка її вона бере кількістю. А це бере розміром. Ягоди, звісно, да.
Тут ще зелене. Тут у нас що у нас? Тут ще хай спіє. Хай спіє, спіє, спіє. Це на варення нам, да, точніше не йогурт. Ну, тут більш така пішла, я бачу, вже місцями відкручувати її почало. То полуниця стала меншою, вона навіть видно по камері, да? Візуально. Ну, що тут ще у нас остається? Це зелена ще. Ну, тут ще бачу, такі хорошенькі лежать. Ну що, друзі, вибрали ось ми вже миску. В основному був врожай на цій грядці. Тут чотири рядка йде у нас. І на грядку я не знаю, скільки тут кущів, я не рахував, але я знаю, що ну, більше, ніж сто точно. Десь на рядок іде, може, по двадцять п'ять кущів, ну десь більше, ніж сто. Ну і ось така наша ягода, дуже гарна, дуже солодка, їли, ну, сподобалась дуже сильно. А, тобто крупняк, перша, толкова ціна, її ще буде, вона тут тільки ось почнеться. Ну, видно, що все червоне. Ну що, бюджет сьогоднішнього збору, на який я потратив півгодини, становить чотириста вісімдесят гривень. Тому що я ось наважу по два кілограми. Це постійні клієнти або знайомі. Я ще ніде нічого не виставляв, бо зараз той телефон просто буде не замовкати. І так, сьогодні я там декілька фотографій виставив в Facebook та в Інстаграмі, вже люди пишуть. Тому, я думаю, полуничний сезон дві тисячі двадцять четвертого на Поліссі, він буде набирати обороти. Я думаю, в суботу буде мати вже сама вибирати, там два закази, я думаю, п'ять кілограм назбирається. І я вже в неділю вранці завезу. Тому офіційно у дві тисячі двадцять четвертому, двадцять третього травня я почав продавати першу полуницю. В тому році я почав першу продавати першого червня. Зазвичай сезон починався п'ятого червня. Погода, бачите, як змінилася за декілька років, що вже сезон перейшов, то був першого червня, вже двадцять третього травня. Різниця між зазвичай п'ятим червнем два тижні виходить, якщо я не помиляюсь. Ну, на два тижні раніше. Воно видно по вусам, воно видно по культурам, що вони ростуть. І, по-моєму, я ось з вами сижу, сижу. Я десь одну прогавив. Або, а, ну це невелика просто. Це таке на блендер пойде. Тобто, це просто, що оце за, за рахунок цієї псевдорумби ми сьогодні набрали кілограма три.
Уже як підійде Азія, ось Азія під, на підході. Там Азія знизу спіє, полка ось почне спіти. А тоді дійсно все тільки буде починатись, тому що у нас зараз е, тільки ця грядка, в принципі, родить. На наступний рік я насажу її більше, і в доступі я цю розсаду тоді просто обмежу і все. Тому що ви самі ви бачите, що сорт полуниці дійсно чудовий, і він дійсно вартий уваги. Плюс він дуже солодкий. Реально дуже солодкий, батькам подобається, мені подобається. Одним словом, ми будемо його і далі розводити. Тут ось буде через днів три-чотири просто пік. Ну тут вона як спишка. Вона тут ярко почнеться, ну і дуже швидко закінчиться, тому що це полуниця першого року. І вже потім ми просто її красивенько обріжемо, її десь викручуємо покручену, яка нам не потрібна буде, і будемо вже брати з неї розсаду, і будемо садити її в стакани, думаю, в касети. Субстрат у мене ще залишився. Тому ось такий був коротенький ролик на цю тему. Ви побачили першу виборку на Поліссі. Тому поставте цьому відео лайк, напишіть коментарі і всім до зустрічі.